Діти страждають вдома від насильства, несуть насильство в дитячі колективи, в яких вони знаходяться, і таке замкнуте коло.
Не виховуйте дітей, а вони все одно будуть дивитися на вас, виховуйте себе.
Немає байдужого до цієї теми. Ми маємо всі разом щось робити. Сьогодні в Україні, як і по всьому світу, стартують 16 днів активізму проти насильства. Мета цього заходу – нетворкінг, тобто об'єднання зусиль, знайомство, налагодження взаємодії, обмін контактами різних представників нашого суспільства для того, щоб краще інформувати суспільство про те, які служби працюють в місті для допомоги особам, постраждалим від домашнього насильства.
Приїхавши з Києва, нам там задавали питання, що ж роблять суди, так як ви, пані Наталко, задаєте питання. Скільки ж кривдників, питання, направлено для проходження таких програм? Бо навіть по ролику жінка каже, не знала, куди звернутися, а куди ж його направить? Бо й поліція каже, що сьогодні обмежувальний припис діє, через 2 години він не діє, бо нема кому куди в кривднику. І більшість жінок, які знаходяться і у нас, десь 40% повертаються таки до своїх кривдників.
В серпні місяці ми з пані Наталкою проходили навчання щодо гендерно зумовленого насильства. Тільки тоді, коли з нами фасилітатор проводив бесіду, що в нас в місті Кривому Розі дійсно є центри і програми для кривдників, але до цього часу, поки ми ось не були на цьому заході, в суда не була така інформація відносно того, що в нас є такі програми в місті Кривому Розі.
Вона шкідлива. Я десь себе ловила на відчутті, що ніби періодично були такі намагання скинути відповідальність на когось, да? То на жертву, то на поліцію, то ще на когось. Але це не може бути чиясь провина, і наша задача змінювати ставлення в суспільстві. Так? Я тут почула про те, що є охоплення вже навіть дитячих садочків, і це чудово, але ті, хто виховують дітей в дитячих садочках, ті, хто навчають в школах, також мають змінювати своє ставлення. Да, як кажуть, не виховуйте дітей, а вони все одно будуть дивитися на вас, виховуйте себе.
Сьогодні були нагороджені 10 авторок найкращих методичних розробок конкурсу серед освітян. І сьогодні навіть була учасниця, яка розробила ескіз, макет якого був використаний для створення 5000 флаєрів, який буде поширений по місту Кривому Рогу. І в цьому флаєрі розміщені контакти різних організацій від поліції до мобільних бригад, психолог, юристи, соціальна допомога – все це в одному місці.
Тема насильства, про яку сьогодні ми говоримо, дуже є важливою і актуальною. Проблема насильства існувала завжди, і з цим потрібно боротись, потрібно розривати ось це коло, яке існує. Проблема насильства серед дітей перебуває в подвійній проблемі насильства серед дорослих, тому що воно взаємопов'язане. Діти страждають вдома від насильства, несуть насильство в дитячі колективи, в яких вони знаходяться, і таке замкнуте коло. Я є представником закладу освіти, який взяв участь у сьогоднішньому заході. Ми отримали нагороду за нашу роботу. Робота проводилась з дітьми, які потребували допомоги, яким важливо було проговорити цю тему і важливо було бути почутими.
Ми зараз маємо налагоджувати взаємодію, покращувати комунікацію і посилати в наше суспільство такий меседж, що насильство – це неприпустимо. І наше суспільство, наш соціум має реагувати, не має бути байдужим, немає байдужого до цієї теми. Ми маємо всі разом щось робити.